Люди все ще грають в цю хуйню, на жаль, да. 15К онлайн грає, її судьба буде там, де Dota Underlord це артефакти. Deadlock гамно хуй, Deadlock гамно хуй. Deadlock гамно хуй. Що він зараз робить? Поминає мертву гру. Бать ви гандони, це просто пі***ць. Так в сенсі призового немає?
Ні.
Та, в сенсі реально призового немає.
Та, немає.
А нахуй ми це граємо?
А в що нам грати?
А нахуй ми це граємо тоді взагалі? Нахуй ми час витрачаємо?
Є шанс, якщо ми це виграємо,
Мужики, я граю цей івент, щоб потім, коли я заходив на Deadlock Wikipedia, мій нікнейм писався синім і написано було $20 estimated approximated earnings. Ви що, єбануті? Тобто тут навіть призового немає.
Да, ну тут нема топових команд.
А хуй, а ми?
Да, окей.
Я вам.
Тут нема топових команд.
Команда Чернівця.
Дякую, мужики, ви взяли і опозорили просто, блядь, на стрімі прямо зараз. Тобто ми зараз просто граємо, по суті, КВшки.
По суті, да.
Я вам.
Я кажу, що є шанс, якщо ми виграємо, нас на Fight Night запросять.
Є шанс.
Шансів
А Fight Night це що, інвайти?
Да, кожен тиждень.
Там нема квалу.
Там турики кожен тиждень, і там тільки інвайт.
Все ще є час дропнути Deadlock. Ти заходиш на стрім тільки коли я граю в Deadlock і тільки пишеш це повідомлення, нахуя. Цікава гра, як на мене, Марчела, Марцела, я не знаю, як правильно нікнейм читається. Побачимо тебе на релізі, друже. Побачимо тебе на релізі.
Дивіться, я пропоную гісту зараз взяти.
Бажаю.
Кому?
Скевічу.
Пропоную взяти Келвіна зараз або Айві.
Покета? Мені кажеться, Айві краще, ніж Келлін, бо там покет. Ні.
Айві норм.
Берем. Мені здається, нам просто треба Magic Damage десь взяти.
Абрамс.
Бля, треба було вайпера мені брати, бля.
На next Вайпера де візьмемо.
Або Рубіка.
У мене питання до ікона, ну точніше, взагалі до всіх, у нас бо один чи бо два? Ікон у нас або два.
Я не знаю. Зараз секунду.
<laughs>
<laughs>
А вони пікають? А, вони банять.
Вони банять. Вони. А,
О,
Nice, добре, це добре, це добре, це офігенно.
А що вони хотіли забанити?
Вони думали.
А що вони
Я не пам'ятаю.
А що ми банимо?
думали Гісту забанити.
Я би банив Вардена якогось, ні? Варден Інфернус, щось таке.
Давайте
Якщо Віскаса не будемо пікати, я б забанив.
Да, я дуже думаю, що Віскуса забанити.
Да, можна Віскаса, да, можна
Він сейвить багато чого. Віскуса або Кельвіна треба.
Да, Віскуса.
Віскуса або Кельвіна банять.
Давай Віскуса.
Лучше Віскуса.
У нас секунди.
Ікон!
Ікон!
Реально? От просто так, отак, просто проїб.
Віскас.
Алло?
Алло?
Не грались.
Ну і похуй.
Ну, поїб.
Алло, Ікон!
Нахуя?
Я тут шампікаємо, шампаном.
Ти бан, мужичок.
А ми не забанили.
Пікай Абрамса, Абрамса.
Ми проїбали бан.
Абрамса
Буває.
Бери.
Та ладно. Нормально все.
Так у вас утяжелительно Айві зараз буде грати.
<laughs>
Говори все.
Ну, це
А Севена, до речі, хотілося. А я вообще можу стіля на Інфернусі роздати. Але ж ні, жадібно, жадібно,
Покета.
Чому жадібно?
не треба.
Де жадібно? Що жадібно?
Ні, не жадібно.
Ну, у нас ще рейс, і ще ми будемо брати керрі героя Куна.
Ну це ви будете розпушувати дві лінії, ми будемо бігати.
Ну, не обов'язково, я можу взяти собі якусь листу.
Я
Шивайте.
Кого?
Типу так.
Ну, Шива, ну, короче, равно
Ладно, беріть, що хочете, вообще поїбать. Обирайте героя.
Та все, вже Міраж.
Я би на Інфернусі пішов. А, ладно, ну все, все.
Та вже Міраж.
Тут шиви і просто закриємо цю за 20.
І це ікона герой залишився?
Да.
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 Ну, мені здається, нам хайза похуй, нам хайза треба, ні? Ні, не треба?
Не, не, не.
Добре.
Да, у нас норм герой, що рейфа є?
Ну, у нас Рейфат, у нас є Міраж Ган.
Міраж.
Мені здається, що
Да.
У нас два гана, нам
цього вистачає.
Добре.
Треба.
треба мах. Нам треба мах. Ну, шив ідеально буде.
Ну, спокій.
Ні, типа не добив.
Вони свапнулись.
Давай відійдемо трішки.
Він зверху на магію.
Угу.
Не підходь близько, можеш закрити.
Ми їх вбиваємо, у нас герой сильніший просто в два рази. Він третій спел витрачає на себе, ні, все, ми вбиваємо. Він раз нажав, просто можна надайвити. Він закриває.
Я вивіз хілки її. Дав їй больно.
Там мега не п'ятий на парадоксі. Він купив мені парадокс 9.
Ой, у мене улетіла бочка в Ні, вийди, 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 не треба дайвити.
Хорош.
Вийшов, вийшов.
Він дуже low.
Да, на тобі, на тобі. Поки.
Вони обидва low хпшні, чуєш? Якщо вони підставляться на дві бочки.
Добре. Я пробую зловити, якщо, але дайвити не буду сильно.
Їм хуйово, насправді тут.
Давай кемп.
Мені треба ще один point.
Да, у нього пізда.
Давай кемп.
180 голди треба.
Кемп, кемп, кемп.
Не вбивай його тоді в цьому.
Вони запушили.
Зад, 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 ззаду.
Я бачу.
Це добре для нас.
Я вийшов.
Угу.
Дивись на цю хуйню, на low.
Ходить.
Угу.
Ми не можемо її ніяк її підчепити на твій другий.
Алло, кріпів. Він без пари. А, він тебе парив, блядь.
Я знаю. Та ні, нормально. Я не знаю, як його не прибив.
Далеко, далеко.
Вони герої, їбати, я кажу, що демеджу нас вистачить.
Я просто думав, що я її вниз, поняв, спущу тоді до того.
Вони на мене вйобують.
Ну ти йшов закрутив?
Я задоджив ці спили в них.
І за того, що ти їх закрутив, я ні одного кріпа не добив.
Я відійшов.
Вона щось радіант.
Він нажав третій, треба вийти.
Їх.
Підвиходь просто за кайтами.
Вона майже dead. Я захоплю 2 секунди.
Покет міс. Зліва right є.
Ну ти піддайвиш одного, ну я damage дам.
Мені треба help, чуєш?
А вони відходять, бачиш зразу, коли бачать.
Я здох. Ну, я підставився. Зараз буду, я йду.
Живи.
Покет пішов направо.
Поки жовта. Давай пушити.
Угу. Я бака.
Ага.
У нього є сап на парадоксі, ми його б'ємо.
Ловка перший, ловка перший. Мене ульта.
Не, я пауком, до речі, пропис.
Добре.
Він тут знову. Ти живеш?
Я повертаюсь. Мене є ульта, чуєш?
Я задоджив Affliction, але в мене.
Угу, у мене теж.
Да, у них 3000 вже. Через.
На лінії неприємно.
Я витягну, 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 вбий його.
Лучший!
У нас міс, я не бачу нікого.
Кріпа! А, не забрав.
Віндікта у нас.
Ну, я поки то на бейс.
Давай запушимо. Можемо покачати поки ліс.
Да, push, push, і треба захилятися просто.
Він без афлікшена.
А.
Так, поки у мене.
Може той забрати, я піду ці сусідні.
Нормально йде.
Я чудові.
Поки де був?
Справа, справа.
Тавер ламають, Ханаяма.
О, тут.
Я біжу на бусті. Ми їх вбиваємо, якщо ти станеш просто герой.
Мені стан дали. Мені стан дали.
А, та го, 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 він помре, він помре.
І погано.
Поки це ще на мейні.
А ми не можемо її бити? Запарі tower, чуєш? Вон.
Я впері, я впері.
Ні, не читай, не читай, не читай, бо він просто там
Вперю.
У нас кріпи під тавером.
помре.
Він повертається поки.
Я її Я підсвітив її. Не одне, абсолютно.
Я біжу на парадокса знову б'ємо.
Я її бив. Мені треба help, чуєш?
Біжу.
Я все.
Я біжу на синю. Ой, ти щось задайвив, я біжу.
Я добивав героя. Я йду до тебе на жовті на бусті, якщо поживеш трішки.
Та ні, щоб не близько підходив. До нас прийшов хтось, ні?
Ні, не поживеш.
Я не знаю, хто тут прийшов, хто ні.
За севеном.
Нападаю?
Я відійшов просто. Да, нападай, нападай, я біжу.
Покіт мід.
Го пачку вони зліва заберем. Я заберу сам.
Я дайвлю, чуєш?
Покіт до вас пішов.
Вона йде до тебе.
А вони на мене не б'ють, ні.
Покіт направо, покіт вправо. Віндіго так сюди йде, я тепнусь.
Є пофайтитись тут? Ага, бачу.
Ебать, мене знову.
Немає пофайтитись. Я вийшов ніби.
Треба підвійти просто з-під ульти. Ви з-під вийди, ми дві ульти нажали.
Ну, у мене хп нема.
Я вийшов.
Я просто Віндікто хочу вбити. Не одне.
Я здох.
Хай поки помиляться, не, ну, типу.
Нам
Він знову
Може засинтись, може засинтись.
треба зелену якось забрати, бо
справа.
Я схопив його.
Ні.
ми в цей tower просто вбиваємось. У нас міс, pocket, міс, pocket.
Просто його від мене відводив.
Ні, ну я його так, щоб мене не вбили, бо в мене 300 хп було. Воно від.
Я він знову тут.
Push, push, я просто на базу пішов.
Пушу, пуш. Вона на хасті вже вернулась.
Що страшного.
Я вийшов.
Добре, nice.
Ми душу віддаємо. Я буду на жовті зараз.
Вам треба спушити жовтого, ми зараз просто сині будемо довкати, герої, може, до нас тягнуться, і вони будуть просто трьох жовтого.
Давайте, давайте, жовті.
У нас двоє.
У нас двоє будуть стояти.
Я на челі.
Покіт, покіт ззаду.
Я через до.
Він тут вийшов за тавер поставив.
Я вийшов.
Він в кнопку, чуєш? У нього немає ультів до сих пір. Во-во-во-во-во.
Я те застаню, sorry.
Нічого страшного. Підходь просто, я тобі дам стіки. Підходь, бо у нас кріпи під вишкою.
Йому дуже хуйово.
Не тут можна подати.
Давай вдаємо, давай вдаємо.
Там, блядь,
Ой, блядь, це погано.
Ми його вбили. Я тілом закриваю, але.
Мені вийти потрібно.
Я теж я закрив вроді. А, я виходжу.
Виходьте, виходьте звідси. Я жовто дефати пішов.
Давайте, давайте, давайте синю просто працювати.
Давай, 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 я теж біжу.
Давай.
Він підстанеться.
Можемо відкрити це спробувати. Нарешті.
Ну, у мене ще фіолетовий зламав.
Хорош.
Або він дік. Ні, він дік вроді.
Ні, ми не побіжимо.
Да, на майку.
Вот пушмо, вот пушмо.
Парадоксу не видно, може бути спині вас парадокс. Ні, не пушить.
Нам треба, щоб хтось зелену дефав.
Я побіг.
Я біжу на зелену.
А ми не можемо із спини вийти просто трьох?
Я біжу.
Ви на парадоксі на Марсі стінку, Марсі перший, третій.
Я ультую на фіол, я ультую на фіол.
Вони від...
Ми можемо фіол забрати потім? Я йду до вас.
Да, може, може, може.
Я йду до вас.
Він тут на парадоксі, він тут на парадоксі.
Де? Знизу?
В підвалі, в підвалі.
Да-да-да.
Я її підстанив. Вона на мені.
Віддікта ДФФО.
Йду на фіол до тебе.
Тут нема вежі, тут нема вежі.
Я біжу до вас.
Я схопив його, виходь.
Хорош.
Плохо знову мені.
Тут Віндікта.
Відчиніть Віндікта. Блять, хуйня якась.
Прибив, вбив Віндікту.
Поки тварно на жовті.
Но мені допомога треба була. У мене двоє, у мене двоє. Парадокс low хпшний, його вбити можна.
Я його вбив.
З цим воюю, я перехилюю, перехилюю його, перехилюю його. Він нічого не робить.
Пуш, по-моему, пуш волк.
Да, давайте волкерів.
Нам треба пушити лінії і жовту дефати нас.
Да, зелена, зелена запушена, вони максимум заберуть жовтий вард.
Ну все, треба бекати, там уже багато.
Да.
Я виходжу. Вона де? Вона на телепорті.
Я челюсть за парадоксу.
На телепорті намагається вийти. Ти її не підчепив чи?
А, у мене не декастується скрізь стінку ласо.
А.
Воно просто відміняється.
Я синю дефати полетів.
Давайте спробуємо. Там просто нас хавати ульту покета.
Я буду штовхати purple.
Я синю теж під цей, я синю теж підводжу.
Я зелену подефаю. Толкайте пер.
Ви відкрили Волкера?
Да.
Да.
А, на мені ще 7. Чуєте? Я на вас тепаюсь?
Я її сповільнюю, але треба
Тапайся.
Я з'їбався просто.
синю, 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 синю.
Да, давайте. На жовті двоє досі, вони хіба що тепнуться, на синьому нема.
Їй хуйово, вона майже здохла.
Ну, як сказати. <laughs>
А буде ТП на міражі на мене? Немає.
Я уже юзав, да. Я доб'ю юзав.
Я за бафом і урною.
Зелену, зелену разом. А жовту, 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 жовту.
Хорош, хорош, хорош. Цю теж, цю теж. Одне, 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 одне.
ТПшку може хтось? ТПшку? Він у мене на севені, якщо хтось підтягнеться, ми його б'ємо. Тут троє, тут троє, двоє.
Я лечу, я лечу, я лечу на бусті.
Я біжу до тебе.
Я буду теж іти зараз, я урну дропнув.
Він ультанув на севені, він ультанув на севені, він чуєте, без ульти на севені.
Давай в цього, давай в цього, цього.
Ікун, давай синю. Ой, зелену точніше.
Я схопив севена, я схопив севена, вбивати його теж.
Нам треба по правій частині. На purple, на purple.
Да.
Я в ТП піду.
Вони якраз.
Я в ТП піду.
Давай.
Депніться, депніться хтось, да? Не пушмо.
Волкер dead.
Можна на жовту зразу переходити?
Ми
Я
Стініть на жовту просто.
підтягнули
Не
вбив ще одну.
кріпів.
давіть, не давіть, стініть на жовту просто.
Дав бар'єр, дав бар'єр.
Ми підтягнули кріпів на жовту.
Вийди, якщо можеш, на Івкуні. На мене.
Вийдемо.
Я би краще закачав наш ліс, я апнув собі, замаксив би ульт і забрали би мідбоса. Що, мідбоса беремо, мене ульт замакшений? Чи за урну поб'ємо?
Давайте.
Чи за урну поб'ємось?
Хуй на урну, хуй на урну, нам мідбоси можемо закінчити.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, мідбос.
Го мідбоса просто.
Purple ми зможемо пограти? Чи ви мідбоса просто?
Го мідбоса.
Я буду точно дефати?
Задефай, а ти соло задефай.
Ти сам віддати.
Да, я буду дефати її просто.
Я ультанула на покіті тут. Я його застанув, застанув покіта.
І я прилип.
Йому хуйово, він на мені.
Та не було його.
Я
Я тут
А ми б'ємо мідбоса
ультую.
помилився правда.
чи що?
Просто відійдіть
А, ні.
Я не знаю.
трішки, закайтити треба і все.
Дивіться, парадокс тут.
Ну
Я застану парадокс.
Парадокса можна.
мені хуйово, я там не можу.
Я на парадокс. Вона знизу.
Я застану покета.
Бачу, він dead. Ще Ворден ультанув. Добити його, просто вбити його.
Я втопив його, не втопив.
Він здох. Мідбос. Парадокс треба help?
Треба добити мідбос. Треба допомогти парадоксу. Я вбив його, let's go.
Ні. У нас жовта, жовта.
Я случайно чуть-чуть.
Помогти парадоксу?
Може хтось?
Мужики, мені здається.
Типа добити ікону?
Блять.
Ай. Помочі.
Мені здається, що ти задалеко на скевічі, ні? Чи ти вбиваєш? Що ми робимо зараз?
Я
Фіксим жовту.
Ламаємо просто?
би пофіксив лінії, профармив ліс і закінчив. Ну, типу, я не знаю, що вони нам.
Да.
Все, давайте.
Вони ж нам не можуть зробити.
Давайте пушити.
Go.
Синій золото закупитися і пушити.
Go, я ready, я ready, я ready, go. Я закопаюся, я ready.
Я теж ready.
Куда, на синю?
Да, go.
На жовту пофіг, там все, не зламаємо нічого нема.
Там немає нічого, Purple запушено, умовно.
Да, ну.
Живеш?
Ні, він пригнув. Вбити Магінес треба.
Поки. Там знову ульта поки буде вражено. По мені.
Щось ми, хлопці, ніби на синій.
Він обістрався.
Я застану його.
Іду до вас.
Я на базу злітаю, мене хп нема.
Давай.
Да, я теж підафіксив.
Ми можемо заресетитись, нам не треба квапитись нікуди. Ви чуєте? Бафи заберіть і reset.
Я би пофіксив Purple, да.
Да, та ми чилим, ми чилим.
Бафи заберіть і reset.
Прикольно.
Ти можеш підійти просто.
Добре.
Положи.
Я урну забираю. Го розпушити лінії, го файтитись на урні.
Аркін Fire потратив.
Можна там очі зайди просто?
Да, просто заходжу. На Віндікту бачу, просто заходжу в неї.
Давай, я відношу урну. Все, урну
Я якщо її положу,
Вони
Да,
відніс.
якщо вона взлетить, я її кину просто.
отошли. Вони отошли, вони отошли, вони
Хлопці, нам на зелену, нам на зелену, просто заходимо на базу.
Мені здається, так.
я згоден.
Дивіться, що він робить. На мені чел. Я ультую.
Seven, обережно. А, його
Я збив Севена.
Я здох, можливо. Я здох, да.
У нас закінчився цей.
Я здох, реджува нема, хлопці.
А.
Бекем?
Ну так, бакну.
Не, нашу.
Ні, ми не можемо файтитися.
Хочете?
У мене також нічого немає.
Ну, вони без цього. Вони без Магініс.
Да, але я підафлікшено в мене.
Да, нам важко заходити, нам треба пікопнути на Віндікта руїнить гру просто.
На Віндікта Севен поки.
Ну, Севена я зразу забив ультимейт.
Ну ви. Ну, я думаю, що не треба було заходити, просто дофармити шмотки, пофіксити лінії і потім уже з
Окей,
Я тут
Ні.
можна було спокійно.
вежу ніхто не слідкував.
Все, все, все.
Парадокс. Що це що він тут робить?
Там парадокс. Треба вбивати його нахуй.
Знизу чи?
Ні. Він зайшов знову туди.
Бачу.
Я виживу.
Ставити?
Воль тут у мене Магініс, не хочеш? На синій, на синій.
Не видно, я йду.
А, нам тут.
А, ти мій соло зламаєш, ні?
Не.
Я йду допоможу.
Ну давай, давай, бо вона зламає нам тавер.
Він ульта на себе.
Їх по треба допомогти.
Біжу, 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 біжу.
Тут ззаді Варден, треба вбивати його нахуй.
Я вийшов, я вийшов.
Я нормально.
Можемо їх побивати всіх?
Да.
Да.
Да-да-да, можна, можна, можна.
Тобі треба допомога, думаєш?
Я собі зайнятися.
Ні.
Та й здох.
Тут ще хтось був?
Відійдіть, бо я застану.
А, він діка десь була.
Віндікта була, але вона вийшла. Що робимо?
Біжіть на Віндікту збоку, збоку, збоку.
Да я біжу, але.
Я ж боку біжу.
Ми хочемо йти на базу, мені там нема що робити.
А, да.
Ну, ще один є цей Shrine.
Шрайн добити. Тут pocket.
Не,
Мені здається, ми не можемо, треба просто чекати мідбоса.
ми зараз знову нафідемо просто в неї.
Я не бачу сенсу, да.
Да. Там Магін далеко зайшов, ні? Я біжу, я біжу.
А, він просто буває ви все. Просто.
Угу.
Сюрджері розлазнувся.
Бафи, бафи, хлопці.
Спіріт я забираю?
Да, забирай.
Я забрав ган. Бос, я взагалі.
Мені хуй на севені.
Гарного потоку.
Ой-ой-ой.
PMA вже вибачився за те, що стег лівнув.
Я буду бігти до вас через mid. Я би вбив їх, я з ганом, я дуже сильний.
Ну я їх сповільнюю, але.
А можемо форсити?
Можемо забайтити мідбоса
Давай.
Мідбос є, да.
зараз.
Може, забайте, ми просто в них біжимо, ні?
Да.
І все.
Давайте.
Давай.
Так.
Там
У нас
Та там просто все, ми
головне, щоб Севен.
вообще все равно.
закінчимо.
А ми не можемо його просто зламати, ні?
Все.
На драйві.
Я думаю, можемо зламати. У
Да, у нас. О, тут чел.
мене, в нього немає аса було на севені.
Буде пробувати свапати, буде.
О, ні-ні-ні, я його відігнав, він не може слабити.
А, вони втикуть.
Добре.
Треба fight, треба fight тепер. На мені парадокс.
От, парадокс.
Треба добити парадокса.
Я її сповільнюю. Назад вийшло, чуєте позу?
А допоможіть мені вбити його.
Я не розумію, де він.
Та зверху, він зниз впав.
Слава Богу.
Дякую.
Я уб'ю Віндікту, чуєте? Я убив
Біжу.
Go, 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 go.
її.
Все, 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 заходимо.
Все, я на мості зараз буду.
Я ультую, я ультую, я ультую. Go, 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 go. Ще Магінес треба бити, ви дивіться, вона праворуч чомусь стоїть.
Севен замакшений ультою 10 секунд береш.
Давайте урони.
Я зіб'ю його, якщо в нього нема револвера. Нема, я його зіб'ю.
Рело.
Я багато дав, я багато їм дав, я багато дав.
Не можу просто Севена вбити. Я
Над вами pocket.
Убив, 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 убив!
сліпую, я сліпую, я сліпую Вардена.
Убив Севена.
Бачу, бачу, б'ю.
Pocket, pocket, pocket. Одне.
Бив.
Я вбив Вардена.
Pocket дуже.
Покот одне, покот одне.
Все.
Я застаню.
Я уб'ю, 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 уб'ю. А, я не таймив не бачу.
У мене немає ХП, я вийду трішки. Я flick.
Я по Віндікті просто працюю, чуєте? Я її
Можемо
Він все буде.
даю.
закінчити, там нема, там лівнули вже чуваки
Там
Да, він лівнув.
вроді.
на парадокс лівнув, да.
Все, хорош грать, пацани.
Блін, щось не знаю, на Айві важко грати чомусь, хуй знає.
Запитай їх он. Не знаю, ти класно зіграв, мені понравилось.
Вона дуже жадібна якась. Ну, типу, зараз стало ще. Ну, раніше достатньо було двох предметів літати з ультою, зараз демеджа вообще немає. Чот, першу виграли, проти нобасів виграли першу. Проти нобасів першу виграли. Чуть не в'їбали нубам якимось. Чуть не в'їбали якимось нубасом просто.
Організатори написали, що типу 10 хвилин ще чекаємо, якщо та команда не з'явиться, то технічний лос.
О, заебись.
То є нормальний стак? Що ми просто все, ми в плей-офф.
Не знаю, їх просто вже другий раз.
Треба на угол.
Хлопчики, ми перемогли! Я зараз чекаю, ми зараз будемо грати наступну гру або завтра.
Проти кого?
Не знаю.
Команда нікого ж не лишилась в групі.